Акуратно, не підходьте близько. Ось. Безпека перша спрацювала, безпека друга. Концевік спрацьована.
Електромеханік Юрій обстежує ліфт, який вчора здійснив аварійну зупинку у дев'ятиповерхівці на вулиці Гурія Бухала у Рівному. У кабіні в той момент перебував місцевий житель.
Пасажир був, їхав зверху донизу, моргнуло світло, пропала одна фаза. От і вся причина. Двигун почав їхати на двох фазах, завібрирувало і зловила безпека. Це вся причина. І через пару хвилин зупинили, виключили світло. Це теорія моя, як механіка.
Держався за двері і виходив вверх. Я так розумію, що на третій виходив.
Пасажиром ліфта був пан Володимир. Про подію, каже, розповів сусідам.
Нормально їхав, от. Потім знизу відчув легкість таку, як на гойдалці нога. Потім ду-ду-ду-ду-ду, бу-бум. І отак от 40 хвилин почекав, поки механік прийшов, диспетчеру те саме. Світло було. Ну я так просто от так от, ну, поперек, я бачу, що я лечу вже, я поперек отак став і мене так от прижало. І все. Потім я взяв мобілку і дивився собі Ютуба, ждав. Між собою там розмовляли, то люди, ну, кажуть, що так не може це лишати, тому що ну, це ж, каже, ЧП. Ну, такі речі, якщо він падає, це то і в наступному під'їзді може так же і впасти і так далі. То я так і ще не звернувся в поліцію. Якщо громада вже буде настоювати, то я звернуся, напишу, як було, то все.
Сьогодні перевірити технічний стан ліфта та з'ясувати причину його аварійної зупинки прибуває спеціальна комісія.
Три каната, бачите, да?
Що не оборвані.
Тримає кабінчик.
Ніяких обривів нема.
Ось канат обмежувача швидкості. У випадку перевищення швидкості на 15% він спрацьовує, кабіна сідає на кління.
Все нормально.
Це плюс-мінус метр півтора.
Ось що коробка.
Все. Ну не може бути так, як ми розказали, що з п'ятого поверху вона летіла.
Окрім канатів, спеціалісти перевіряють напругу на фазах електрообладнання ліфта.
201, ну це вже фаза.
313, вже
Це маловато трохи.
Фаза просажена.
мало, вже. 196.
196, от, будь ласка.
Ну, ось восьма причина. А ще при пуску, коли їде, він ще посадить.
А коли він пускає, у нас 170 показує.
Після перевірки ліфт знову запускають у роботу.
Коли є просівша напруга на будинку, ліфт при русі вниз, коли відключається електроенергія, він по інерції, ліфт просто їде вниз, швидкість ліфт набирає, і коли швидкість перевищає більше, ніж 15%, спрацює безпека на ліфту, ми так називаємо, клинова система обмежування швидкості спрацьовує, і кабіна сідає на клин'я. За мої 38 років роботи я ще ні разу не бачив, щоб обірвалися канати на ліфту, ні разу не бачив. В ліфту там 380 вольт. Кожна фаза дуже-дуже-дуже вона відповідає за роботу ліфта, і якщо одна фаза десь просівша, звісно, є проблеми з обладнанням ліфта. Нормальна робота ліфта – це коли міжфазна напруга – це 220-230 вольт. На сьогодні, я вже говорив, у нас 212, 202 і 197. Можливо, це приймає рішення власник, це його обладнання, він може зупинити цього ліфта.
У коментарі Суспільному голова об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Іван Тарарук повідомив, що рішення щодо можливої зупинки ліфта прийме згодом після консультації з енергетиками. Роман Свирида, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.